Привіт, друзі! А чи знали ви, що скоро День захисників та захисниць України? Ну, як майстерня кастомних ножів ручної роботи, ми хочемо продемонструвати вам чудову ідею для подарунку захиснику чи захисниці, а саме ніж ручної роботи в індивідуальному кастомному виконанні. Ось як, до прикладу, цей рожевий ніж з аніме гравіюваннями у моделі Танто. Одна, до речі, з наших найпопулярніших та найбільших. Також це можуть бути менш компактніші ножі середнього розміру для, до прикладу, носіння у місті, бушкрафту, аутдору, кемпінгу. Можуть також бути більш функціональніші моделі з двома ріжучими сторонами, такі як Щедрик або наші моделі Сірко та Вакуліч. Кольори руків'їв, піхов, кріплення, темлячки – це все опціонально, може бути додано або віднято на ваш вибір. Ну а гравіювання може бути майже будь-якими: емблеми, символи, знаки, навіть гравіювання ваших улюблених персонажів з фільмів чи аніме. Для дівчат можуть бути також цікавими моделі наших скелетних ножів. Вони дещо менші, вони призначені для більш скритого носіння, легенькі, ну і в кастомізації виглядають доволі гарно. Тож, друзі, якщо хочете порадувати вашого захисника чи захисницю, пишіть у приватні повідомлення. Підберемо ідеальний варіант для вас. Усім бажаємо миру.